Вже на суддю. Пряма мова. Користуючись тим, що прокурор гальмує провадження, функціонери організації «АЛЛАТРА» вже робили спробу вирішити питання в суді. Це було наприкінці весни 24-го року. Гроші заніс їхній адвокат, але через те, що справа перебуває на контролі у вищого керівництва держави, суддя, котра взяла гроші, зваживши всі ризики і наслідки, і дала задню. Вона змушена була за посередництво свого помічника розбити повернення адвокатові. А це просто безпрецедентний випадок подібної ганьби. Поки я не називаю всіх прізвищ. Тобто пані Кременовська стояла в черзі за занесенням хабара, чи звідки лише у неї такі подробиці та аналіз дій судді, а адвокатів та вищого керівництва? Разом з ними ходила чи що? Ну, те, що це абсолютна брехня, щоб змусити суд діяти в інтересах автора, це очевидно. Але все це набагато масштабніше. Це фактичний тиск на суддю, який поміж тексту містить маніпуляцію: якщо «АЛЛАТРА» виграють, це означає, що суддя взяв хабар та порушив закон. Іншого варіанту взагалі немає, бо експертка Кременовська знає краще за всіх. Спотворення причинно-наслідкових зв'язків – типова техніка інформаційної війни. Мовний прийом для створення враження, що питання вже вирішено, а інші варіанти – зрада. Це методи брудної роботи РАЦИРС, які блефують, саботують і перевіряють, щоб через таку мережу створювати атаки на постійній основі. Вся ця стаття просто помийка з кремлівської брехні. Це не журналістський матеріал, це одновекторна подача брехні. Це типовий інструмент інформаційно-психологічної операції, спрямованої на розхитування довіри до прокуратури, особливо до конкретної особи. Вплив на суддів через створення страху та публічного тиску, використання імені президента для політичного шантажу правосуддя. І майже всі статті на цьому ресурсі Кременовської в такому ж стилі. Хоч сам інформаційний портал «Вільне слово» всіма силами маскується під патріотичний. Замовний дискредитаційний матеріал тиражують в інших ЗМІ для більш масової атаки та створення одновекторної суспільної думки. Та в Україні методи кремлівського тиску через агентку Кременовську не спрацювали. Український суд постановив, що всі звинувачення проти «АЛЛАТРА» безпідставні. А фіктивні експертизи Кременовської не містять жодних доказів. Проте вона зайняла купу часу суддів, прокурорів, СБУ та відволікла увагу від реальних загроз. Діяльністю Кременовської в Україні не на жарт зацікавились. Проти неї та її спільника Олексія Святогора відкрито кримінальну справу за розпалювання ворожнечі. Особливу увагу викликала її співпраця з російською спілкою сектознавців у рясах РАЦИРС. Її портал «Вільне слово», Центр економіко-правових досліджень та «Антисекта» посилається багато разів на антиукраїнських пропагандистів з РАЦИРС. А її діяльність копіює та продовжує справу диверсанта та зрадника, політтехнолога, що відкрив в Україні перший центр РАЦИРС БАЦ Павла Бройди. Все-таки кремлівська пропаганда та методи її тиску розбилися об українську гідність та професіоналізм. Всі докази зв'язків Кременовської з РАЦИРС було представлено у розслідуванні Влада Невського. 24 серія «Агент РАЦИРС в Україні Ірина Кременовська». Обов'язково подивіться, ви маєте знати ознаки кремлівського агента.